Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
Понад двадцять чотири тисячі українців вже заповнили анкети на вступ до гвардії наступу. Це вісім штурмових бригад, які знаходяться у підпорядкуванні Національної гвардії, Національної поліції і Державної прикордонної служби. Одна з них – «Сталевий кордон». І саме про цю бригаду поговоримо із начальником, власне, цього мобільного прикордонного загону Валерієм Падителем, який до нас приєднується. Пане Валерію, я вітаю вас.
Доброго дня.
В описі до бригади на сайті Гвардії наступу вказано, що вона створена як підрозділ нового зразка. А про що саме йдеться? Що це за новий зразок?
Про що йдеться? Я хочу перше сказати це про те, що прикордонники, як правило, перші на кордоні, перші зустріли ворога, і по сьогоднішній день вони трощать супостата. Раніше уявити прикордонника, який підбив танк чи збив літак, було дуже важко. На сьогоднішній день ми маємо такі результати, і ми ними дуже пишаємося, тому що люди набули досвіду, люди зараз достойно воюють і показують те, що прикордонники також є підрозділом, який може виконувати завдання, бойові завдання і може знищити противника. Тому я рахую, що нового зразка – це те, що ми опановуємо зараз нові види техніки, нові зразки озброєння, і це є основною рушійною силою нашої бригади «Сталевий кордон».
А знаєте, от це мене навіть трошки здивувало, те, що серед штурмових бригад є бригада прикордонників. Ну, в нашій уяві прикордонники – це ті, хто обороняють, а ніяк не штурмують. І відповідно питання, а які завдання стоятимуть перед сталевим кордоном? Обороняти чи виходити на кордон?
Хочу сказати про те, що виклики сьогодення мусили всіх трошки змінити свій функціонал, і прикордонники зараз на рівні з Збройними силами в складі їхніх угрупувань ведуть достойну боротьбу. Я думаю, що наша перша задача – це витиснути ворога з території України, вичистити нашу державу до останнього орка. Після того ми встановимо кордон і забезпечимо достойне його прикриття, охорону та оборону.
Як проходить навчання добровольців, які зголосилися стати частиною сталевого кордону?
Я хочу сказати, що до нас вже прибувають дуже багато новобранців, які за своїм покликом прийшли в сталевий кордон. І з першого дня з людьми розпочинається підготовка. Це ми починаємо з індивідуальної підготовки. У нас підготовлені великі групи і хороші інструктора, які зараз працюють безпосередньо з людьми.
Після чого ми будемо проводити групову підготовку, потім у нас будуть злагодження підрозділів. Вузькопрофільні фахівці у нас навчаються безпосередньо в навчальних закладах, які можуть надати цю можливість їм. І після того вже буде у нас в процесі цього відбувається злагодження підрозділів. Після того, як ми пройдемо вже навчання у складі підрозділів, тільки після, тільки за результатами цих навчань ми зможемо людей відправити в бій. До моменту навчання, до закінчення навчання жоден підрозділ не буде у нас направлений на передову. Але ми налаштовані на те, що ми бригада наступу, ми ці навчання пройдемо якнайшвидше. Люди вмотивовані, люди мають бажання навчатися. І ми чекаємо віддачі наказу для того, щоб рухатися вперед.
А чи набираєте ви ще в лави сталевого кордону добровольців? Чи ви вже укомплектовані?
Це, це основний принцип набору в сталевий кордон людей вмотивованих, добровольців.
Угу.
Набір йде так, як нам зараз звітують з наших регіональних центрів комплектування про те, що люди звертаються, люди мають бажання захищати державу, тому ми для нас наші двері завжди відкриті, ми їх готові зустріти в рядах сталевого кордону.
А кого б ви хотіли бачити в своїй бригаді, окрім того, що це людина мотивована, як ідеальний такий кандидат на вступ до бригади виглядає в вашій уяві?
Я так завжди кажу, що ідеального кандидата немає, тому що людина пізнається під час бою, під час виконання завдань, які на нього покладені. Тому що е, військовий, який фізично гарно розвинутий, він може не виконати ту задачу, яку виконає звичайний боєць, який був непомітний до цього. Тому ідеального військового немає. Головна мета – це мотивація, це патріотизм, це любов до держави.
Ідеальними ви вже, я так розумію, робите новобранців після підготовки. Дякую вам дуже за те, що долучаєтеся. Валерій Падитель, начальник мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», був з нами на зв'язку. «Сталевий кордон» – це одна із восьми штурмових бригад гвардії наступу, набір в які досі триває. Уся інформація про те, як долучитися, є на сайті гвардії наступу. І нагадаю, що вже двадцять чотири тисячі українців подали заявки, аби стати добровольцями і звільнити нашу країну від ворога.